Дві години назад я відправила своє замовлення собі, замовила ікру, і вже прийшло повідомлення в додатку Нової пошти, що до мене прямує посилочка з Одеси. В Київ коштує сто п'ятнадцять гривень, я кур'єрську достав, доставку собі замовила. А так, якщо на відділення, то вісімдесят десь, ну десь так, вісімдесят вісімдесят п'ять, коли як. А, тому якщо ви бажаєте замовити, це швидка відправка. Але звертаю вашу увагу, якщо ви замовили вранці, то ваша посилочка також піде ввечері до кінця робочого часу Нової пошти. Якщо багато в нас відправок і справляємося з, ну, то есть, якби більше з працівників, значить ми беремо і в обіди відправляємо, і під кінець робочого часу. То ми працюємо над тим, щоб ви отримували дуже швидко свою ікорочку. Бажаєте замовити, чекаю вас в особистих повідомленнях. Дякую вам усім за довіру.